І так, друзі, всім доброго дня. Дивіться, представляю вашій увазі отакий народний любимець ДЕУ ЛАНОС автомобільчик. І так, начнем. Чим же ж він офігенно цікавий, цей автомобільчик? А тим, що він в оцинкованому кузові, польський кузов ще в нього йшов 2005 року, але у нього реєстрація перша 2008 рік по техпаспорту. Машинка почала їздити. Машинка вся в рідній фарбі. От дивіться, який стан, зверніть увагу. Вся в рідній фарбі, всі вікна оригінал. Тобі ж, ну, заводські, навіть включаючи лобове. Так, по машинці що у нас? Резина у нас літо стоїть, але є ще комплект зимової гуми, майже новий. Тобто один сезон від'їздила. Резина 23 року, 2023, що та, що та. Купувалася в прошлому сезоні. Так, автомобільчик, дивіться, тоніровочка у нього є. Потім, що у нас по комплектації? Передні електростеклопідіймачі, гідроусилитель. Потім, що у нас ще тут такого цікавого по машинці є? Газ, газ. Що саме немаловажно, газ. Друзі, на машині два вида палива. Альтернатива є. Третього покоління газ. Ксенон стоїть. Туманочок немає, але воно тут і не потрібні, тому що ксенон стоїть класний на машині. Оптика майже, ну, як в новому стані. Тобто він тут і не нужен. Офігенний стоїть ксенон. Так, перейдемо поближче до машинки. Два комплекта ключів. Один ключ новий, покажу вже. Зараз пізніше, як відкрию бардачочок, подивимося, я вам покажу новий ключ, геть другий. Дивіться стан машинки. Тобто, ну, водительська дверка, дивіться, не грамочки, не люфточка взагалі немає, нічого. Отакий стан кузова. Ну тут взагалі, ну, ви офігієте, коли приїдете і будете здивовані реально станом автомобіля. Два комплекта ковриків, дивіться, є. Ще рідні його є коврики, які йшли з заводу. Так що ось у такому стані кермо. Зараз автомобіль пропустю, щоб не заважати. І зверніть увагу, в якому стані водійське сидіння. Тобто воно не продавлене, не продавлене. І, друзі, скажу ще, що немаловажно, у автомобіля рідний пробіг, таке рідко буває. 190 майже 5 тисяч, дивіться, 194 тисячі. Автомобіля стан просто, ну, близько до ідеального.
І що немаловажно, ДЕУ ЛАНОС з подлокотником, Вася, стеклоподъемники, короче, музика офігенна, JVC. Потом эти динаміки замінені на більш качественні. Дивіться, переключателі поворотів і світла стоять із Chevrolet. Ну, короче, більш детальніше, якщо що, по телефону. Автомобіль, скоріш всього, що буде на Авторіа. Дивіться, газ. Заведу, покажу, як працює двигун. Він просто шепче. Він просто шепче. Його не чуть. Ви як під'їжджаєте автомобілем, в такому стані, дивіться все. Ви під'їжджаєте автомобілем, і люди не чують, короче, як ви під'їжджаєте. Реально, от як ви під'їдете. Його не чуть, прям як він їде. Так, покажу вам ось, дивіться, 23 рік. У такому стані літо, то есть в обалденному. І ще зима, нова зима. Я ж кажу, сезон откатала. Все, подлокотничок. Дивіться, в якому стані вообще диван. Машина, ну, то есть, дозволяє, я ж кажу, хтось би другий би скрутив би, пробіг би на ній би, я не знаю, ну до 120, мабуть, тисяч. Ви повірите, що ця машина 2005 року випуску? Я не повірю навіть. В такому стані все. Зараз машинка ще їде. Сьогодні у нас тут тренування на стадіоні, якісь хлопці соревнуються по футболу. І дуже-дуже багато машинок, движення таке величезне. Так, ідемо далі. Вікна ж покажу вам, щоб ви убедилися. Дивіться, п'ятий. П'ятий рік. П'ятий рік. Щоб вам було більш уважно. П'ятий рік. На машинки, дивіться. П'ятий рік. Я думаю, що вам видно. П'ятий рік. Поставите на паузу, якщо що, будете перевіряти. Так, дивимося далі. П'ятий рік. П'ятий рік. Лобове, я ж кажу, ціле. Це, ну, це взагалі, я не знаю, це дуже-дуже <laughs> рідко буває таке. Машинка дуже-дуже акуратно експлуатувалася і дуже дбайливо, ну, збережений дуже стан у машинки. Отако, дивіться все. Карти. Та взагалі, ну, <laughs> тут не передать стан. А що таке оцинкований кузов, друзі? Що таке оцинкований кузов? Це, ну, ви ж самі повинні це розуміти, як він зберігається. Так, поки не забувся, дивіться. Другий новий ключ, геть новий, ним не використовувався він. Тобто він все время зберігався. І, друзі, що немаловажно, дивіться, книжка сервісна є до машинки. До 140 чи до 150 тисяч машинка обслуговувалася, дивіться, і велася сервісна книжка. Ось, дивіться, мастер-сервіс, коротше, місто Олександрія і т.д. і т.п. Так що тут уже із пісні слов, як кажуть, не викинеш масло, яке заливалося в машинки. Тобто, дивіться, телефони будуть в описі під відео мої. Телефонуйте за машинку, розповім все. Все, що по машинці робилося, все, що По машинці обслуговувалась, коротше, ну, кого цікавить, це реально, це такий достойний варіант. Хто шукає дійсно для себе машинку. Вона буде ще служити і служити вам вірою і правдою, повірте мені. Дивіться, що по поводу кросоверів, поки не забувся. Хто додивиться до кінця відео, розкажу вам по поводу інформації, що по кросоверам на даний час. Так, друзі, дякую. Дивіться, стан, стан. Саме головне, просто стан машинки. Просто стан. Близько, я ж кажу, до ідеалу машинка. Подсветочка, то есть все. По машинці працює все. Сейчас покажу. Запаска есть, вона повноразмірна. Вона присутствує, просто я її виложив, щоб вона зараз не заважала показувати вам стан автомобіля, навіть в багажному відділенні. От дивіться, друзі, який стан машинки. 2005 рік, це просто не передаться. Це обалдеть. Ви бачили, що був такий стан у машини. Звісно ж, там балон, таблеточка, за чого запаска возиться тоді в багажнику. Новесенькі, я ж кажу, динаміки всі по кругу. Музикою будете теж здивовані, та й станом машини теж. Немає ніде ні гнилі, ні то, що там не обсуждаються навіть ніякі дирки, не. Ну, зараз заведемо, подивитися, як працює цей звірюка. Що вам такого ще розказати? Ну, машинка реально заслуговує уваги. І це навіть не обсуждається. Музло машинки дебелюче. Так що тут це радіо. Якщо вставлять AUX, зараз же ж прилади є, ви самі знаєте, через AUX вставляєте, а через Bluetooth вже телефон свій включаєте через інтернет, включаєте любу музику і слухаєте. Так що тут не треба нічого майструвати, міняти. Все тут чотенько, магнітофон качественный ще тих времен. Саме головне, що є AUX. Так що зараз підключаєте той прилад, і він дуже-дуже качественно передає вам, так, стеклоподъёмнички показував, дуже качественно передає вам музичку. Дивіться, друзі, все в нас як має бути. Отако заводиться цей дракончик. Показує, зараз у нас ручничок, чек, все гасне, як положено, що ремінь не пристегнутий показує. Машинка, я ж кажу, дивіться, ну блін, я не знаю.
Це не передать. <laughs> Гідроусилитель. Нічого ніде не виє, все, ну, все пречудово. Дивіться, так, переключимо машинку ми на цей, на газик. Щас ось. У такому положенні вона буде запускатися і працювати тільки на газу в середньому положенні. Хто знає покоління цього газу. Так. Світло ще потім включу, вам покажу. Так. Машинки гасають. Хлопчики соревнуються по футболу. У нас тут стадіон. Хто не знає. Автомобіль знаходиться, нагадаю, у місті Олександрія Кіровоградської області. Друзі, дивіться, отакий стан має підкапоточка. Це тут рідний ще радіатор на ній стоїть, заводський. Ніякі не китайські запчасті, там, а рідний заводський. Дивіться, новий газовий редуктор, то есть за машинкою слідкували, це, ну, не передать. Дивіться, в якому стані стакани. Ви не знайдете не то, що там тріщинки, ви навіть не ржавчинки не знайдете. Можете собі ставити на паузу, все роздивлятися, заводські шви. Ось вам докази, що це польський кузов, щоб там ніхто не сумнівався. Так що свіженький акумулятор. Машинка вообще сів і поїхав. Захист двигуна, усе є, металевий, повністю на всю під моторний відсік і під коробку. Повністю здоровенна така лижа. Тобто ви і безпечно їздите, і не переживаєте, що десь там зацепитеся поддоном чи коробкою. Ну, дивіться, як працює двигун. Я не знаю, ну що тут ще можна передати. Даже провода не трясуться. Ну, я вважаю, що, друзі, це супер. Це супер, а не робота двигуна. Його не чуть, просто не чуть. Звісно ж, ні один болтичок не кручений. Ні капот не знімався, ні двері, ні крила. Тобто ви приїдете і будете здивовані від стану двигуна. І це оцинкований кузов. Ви знаєте, що це, ну, якщо машинка не трогалася, ніде не, ну, не була в ДТП, то вона вічно, можна сказати, служитиме. Так, зараз включу ще покажу світло на машині. Більш детальніше, я ж кажу, телефони в описі під відео і ссылочка буде на автомобілі свіжопригнані. Посилання буде на ссылочку в Viber в описі під відео. Так що заходьте по ссылочці і додавайтеся. Там будуть свіжопригнані автомобільчики. От дивіться, ксенончик отакий на машині. Я ж кажу, обалденно, світить ночью, світ не передать. Так, по поводу інформації, друзі, по кросоверам. Дивіться, ви там, може, хто слідкує за каналом, в найближчий час буде Санта-Фе 11 року на максимальній комплектації. Там преміум вона вважається, то есть там є все.
І дивіться, буде найближчим часом Каптіва. Дуже давно не було вже, а це буде Каптіва з Швейцарії. Вона дуже в обалденному стані. Кому більш треба детальніше, телефонуйте. Вона майже в максимальній комплектації, там немає тільки люка, а так і все. Передні парктроніки, задні парктроніки, камера заднього виду. Все, що тільки треба для комфортної обалденної їзди. На 19 катках, короче, там майже, майже максимальна комплектація. Тобто не путайте каптіви, ті, що йдуть на 18, на 17 дисках із більш біднішою комплектацією. Омивач фар, там, ну, там є все. Все, все, все. Я не говорю про те, що там є, ну, світло, датчик світла, датчик дощу, тобі ж, ну, це не обсуждається. Це все є. Круїзи, подогрів сидінь, кожаний салон, весь, 7 місць. Короче, машина буде дуже-дуже обалденна. В ближайший час, я думаю, що я її виставлю теж на продажу. Відеоогляд буде теж зроблений. Машинка, вся сервісна історія, все обслуговувалося, все на неї буде, короче, і все відкрито і прозоро. Так що, друзі, кому такий нужен дракончик, я ж кажу, надійний автомобіль, який буде служити вам вірою і правдою. Так що ви попали по адресу. Телефонуйте, приїжджайте, блін, купляйте і кайфуйте від машинки, і їжджайте, наслаждайтесь. Я вам кажу, машина в достойному стані. Не шукайте якісь там сенси, фігенси, лучше добавте трошечки денежек, блін. Я вам говорю, що це достойний екземпляр. Добавте трошки денежек і купіть достойного цього Ланоса. Він вам буде служити. Я вам обіцяю це. Так що нас бажаю всім вдалих покупочок, гарних автомобілів насамперед. Включився вентилятор, дивіться. Так що всім миру і добра насамперед. І здоров'я бажаю всім. Так що телефонуйте, цікавтеся, машинки всі достойні і всі варті уваги. Всім пока. Підписочка на канал і лайкосик.